Агугугу! Kids Channel! Добрий вечір! Мене звати Нюся, а це мої друзі-гусенятки Сашко та Марічка. Привіт, друзі! Сьогодні в мене для вас казонька про ключик, який відкривав не речі, а пам'ять.
Нічого собі, цікаво, він був старий.
А може, він був новенький?
Він був дуже-дуже тихий, але дуже важливий. Тому сідайте зручніше і слухайте уважно. Казка про ключик, який відкриває спогади. У шухляді старої шкафи лежав маленький бронзовий ключик. Він був трохи потемнілий, з візеруночком у формі листочка. Ніхто не знав, до чого він. Його перекладали з місця на місце, але не викидали. Щось у ньому було таке особливе. Одного дня бабуся знайшла стару скриньку. Вона була запилена замочком, який не відкривався жодним ключем. Вона спробувала бронзовий ключик, і він підійшов. Усередині були листи, фотографії, маленькі речі з дитинства. Бабуся усміхнулася, заплакала і покликала онуку. Вони разом переглядали спогади, а ключик лежав поруч. Як охоронець пам'яті. Він зрозумів, його завдання не відкривати речі, а відкривати серця. Ось така чудова казонька.
О, то виходить, що цей ключ був чарівний.
Так, бо відкривав те, що дуже важливе.
Ой, я тоді зроблю скриньку для своїх малюнків і обов'язково вам покажу.
Який ти молодець! І, можливо, твій ключик вже чекає пригод. А це буде вже завтра. А сьогодні, друзі, пора вже лягати спати. І нехай ваші сни відкривають спогади, як ключик, що знайшов свою скриньку. На добраніч, діти!